Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами розглянемо футбольні події, які вже розпочались, але через мій особистий брак часу в мене не було можливості записати це відео раніше. Тому заварюємо собі щось смачненьке, у мене це величезна чашка кави, і поїхали! Якщо ви завітали на мій канал через саме тематику футболу, то я трошки зроблю такий відступ. Це Play to Earn проект, який дозволяє заробити криптовалюту, симулятор майнінгової ферми, і в своїх відео я розглядаю актуальні події, які відбуваються. І от зараз у них величезний футбольний марафон. І також я допомагаю новачкам розібрати швидше в нюанси гри, щоб вони швидше розвивались і досягали успіху. А тепер поїхали. Ось новина в блозі, я її вже переклала українською, потім ще раз зробимо її в оригіналі. Це великий марафон, де ми зможемо скрафтити ось цей майнер, який неймовірної потужності плюс п'ять бонусних відсотків. Так, подія самого крафту буде тривати з тринадцятого червня по двадцять п'яте. І е, цей майнер буде вже у нас доступний для крафту з двадцять п'ятого червня по двадцять п'яте. Далі в нас є перелік подій, в яких ми отримаємо майнери, і м, зібравши всі, ми зможемо скрафтити ось цього красеня. Проте е, графік у нас вже почався, і зараз е, ми можемо забрати вже ось ці два майнери. Це у нас майнер на міні-івенті, це у нас майнер на крафті. Хочу трошки вам сказати, що, можливо, в якійсь події будуть скориговані дати. Таке вже було один раз, тому я кажу, що таке теж може бути. І всі події у нас починаються о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом. Тепер давайте перекладемо на мову оригіналу, щоб було нам більш зручніше, що у нас за події. Так, ну це міні-івент, це ми вже з вами знаємо. Це у нас крафт-офер. Далі у нас з вами буде розпродаж. Це найцікавіше, тому що цей майнер, я впевнена, оскільки в нього дуже мала потужність, він буде коштувати небагато і його розкуплять буквально в першу хвилину. Це вже ми з вами дивились не один, не два і навіть не три рази. Тому нагадую, о вісімнадцятій нуль нуль, якщо вам пощастить, купуйте, потім перепродасте, якщо він вам не потрібен. Далі у нас знову буде пазл, він буде стартувати сімнадцятого числа. Це вже у нас буде післязавтра. Також у нас буде нарешті подія спалювання, ось вона. І тут ми зможемо отримати ось цей майнер, і я думаю, що я буду за нього боротись.
Е, поглянемо з вами більш детально, коли вже вийде сама подія спалювання. Вона буде також сімнадцятого червня. Далі у нас з вами знов крафт, е, потім знов розпродаж. Ну, тут якийсь класний майнер, то я думаю, що і коштувати він буде досить велику суму. То може його не так швидко і розкуплять. Далі у нас з вами знов міні-івент і е, останній крафт. Е, для себе я вирішила, що однозначно я заберу ось цей майнер, і ми зараз з вами на нього подивимось. Е, спробую забрати отей, що... Спробую забрати ось цей, що з спалювання. І, можливо, ще візьму з цього чи з цього крафту, подивлюсь, які будуть рецепти. Розпродаж я навіть не буду намагатись, і е, міні-івент також. Зараз ми з вами подивимось, чому. Так, отже, міні-івент. Він у нас почався два дні тому. І е, умови нарахувань п'ятсот п'ятдесят поінтів за підвищення рівня, тисяча сто поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, двісті п'ятдесят поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і п'ять тисяч поінтів за витрату на крафт-офері. Табличка від Piero вже готова. І якщо подивитись на нагороди, то ось цей майнер знаходиться на тридцятому рівні. Я знаю точно, що в нашому чаті, посилання на нього в описі, є вже ті, хто пройшов цей міні-івент. Вони робили донат, потім купували rlt, отримали мультиплеєр. Мультиплеєр зараз, до речі, працює не одну годину, як до цього, а двадцять чотири години. І за цей час вони відкривали бокси, тим самим проходили весь міні-івент і мали змогу забрати ось цей майнер. Е, щодо мене, я так не роблю, тому цей майнер проходить повз мене. Єдине, що можемо з вами подивитись, скільки він коштує на маркеті, якщо він продається. Але мені здається, що це буде дуже великі кошти. Так, ну і так потрошку проходимо, проходимо. Я зараз на шостому рівні, можливо, заберу восьмий. Хочу восьмий забрати, тому що поличка десять відсотків це, це завжди добре. А вам раджу спробувати пройти до кінця. До речі, щодо депозиту, неочікувано в цей міні-івент нам відкрили форму на MATIC. Зараз якраз на MATIC знижка тридцять п'ять відсотків. І тому, якщо на випадок ви вирішили задонатити, то заповніть форму, будете мати змогу отримати якусь нагороду від RollerCoin. І якщо вкажете мій канал RollerCoinUA в списку, то будете брати участь у розіграші від мого каналу. Далі у нас з вами крафт. Давайте на нього подивимось. І ось цей майнер. До речі, ось цей майнер, який я хочу скрафтити. Тут у нас є три варіанти, три рецепти. І насправді це прикольно, тому що кожен може отримати цей майнер е, маючи якісь вже майнери в себе або кількість деталей. Е, особисто в мене вистачає ось цих детальок, але в мене не було MATIC. MATIC останній я вивела і перемкнула повністю потужність своєї кімнати на іншу монету, тому що зараз з вартості блоку не дуже було вигідно майнити MATIC. Коли зазначили цей крафт, я подумала, що ну, перемкну тридцять відсотків своєї потужності на MATIC. І, як бачите, не прогадала, тому що мені лишилось зібрати нуль один матіка. Я думаю, що я впораюсь з цим до завершення крафту ще два дні. На маркетплейсі цей майнер вже є. Я рахувала, що е, якщо я купую всі ці складові, то це буде для мене чотири п'ятдесят, чотири з половиною, п'ять rlt. Давайте подивимось, скільки зараз цей майнер коштує на маркеті. Так, бай. Зараз він коштує сім дев'яносто вісім, тобто для мене все одно вигідніше його скрафтити за свої. Ну, а ви обирайте свій варіант, до речі, скільки їх? двадцять один на ринку, і стартова ціна була чотирнадцять двадцять шість. Це та ціна, за яку його купили, а далі вже ціна падає. Ще у нас з вами є розпродаж, він буде два дні сім годин тривати. І тут є ось такі майнери. До речі, я ось цей собі прикупила, закрила завдання витратити одинадцять rlt на маркетплейсі. Е, пройшла міні-івент, тому що до цього я ще зробила собі мультиплеєр на двадцять чотири години, тому ще отримала е, велику витрату. І мене радує, що тут є один бонусний відсоток, тому що буде спалювання. Я вже досить довго дивлюсь на майнер, який є в моїй кімнаті. Він гарний, в нього є один бонусний відсоток, проте потужність лише сімдесят п'ять чи сімдесят вісім. Я кажу зараз про ось цей. І, да, сімдесят п'ять тисяч, і в нього один бонусний відсоток. Якщо його крафтити, то там також не дуже м, високий поріг е, виходить по потужності і по бонусних відсотках. Але сам крафт дорогий. І тому я планую його спалити, замість нього я якраз прикупила собі той майнер, вже більш потужний і також на один бонусний відсоток. Е, тому я готуюсь до спалювання, щоб отримати якомога швидше необхідний майнер. Сподіваюсь, що він буде на шкалі, а не в боксі, бо якщо він буде в боксі, то це будемо ми відкривати ті бокси до, до кінця. Останнє, що я хотіла, це відкрити з вами бокс, подивитись, що там у нас випаде, тому що завдання щодня я виконую, і, можливо, можливо, пощастить. А можливо, і ні. Останні рази мені не щастить.
Так, ну, як і зараз. Отже, футбольна подія стартувала. Мені ця подія дуже подобається, тому що футбол в нашій сім'ї – це гра, яку, за якою ми слідкуємо. Тому і в мене вже є перелік майнерів, які мені обов'язково треба отримати. І бажаю вам отримати якомога більше профіту від цієї події. Тож, якщо вам сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на мій канал. І, як завжди, обіймаю вас і бажаю всім нам перемоги.